Так, дали сьогодні помощь. Ось такий хліб. Свіженький. От свіженький хліб. Ось такий хліб дали. Ось такі от баночки. Як би сказати, арбуза. Вот так от уже маринований. Це непонятно що, поки не розібралися, не знаємо. Дали три таких упаковки. Опять булочки свіженькі. Це все безкоштовно. Дали пачку чіпсів. Одну вже з них попробували. Дві дали. <clears throat> Опять такий же хліб свіженький. Так. Ось такий хлібець. Теж дали 500 грам. Смачний. Опять булочки. Так, і дали вот такі от у нас есть макарони, вже готові, запечені, тільки їх, по-моєму, розігріти. 400 грам. Так, потім ще одна така же упаковка есть. Следующее, що нам дали, це тюфтелі упаковані. Отакі от, їх тільки розігріти осталось, і все. Срок годності, в принципі, нормальний. В запасі ще десятка днів є. Вторая упаковка то же самое. Тоже тюфтели. Так, і от, не знаю, з фасолью, з м'ясом якась там овочна штука, не знаю, поки не пробували. По срокам, в принципі, тоже нормально. Все нормально. І ще одна така же сама упаковочка. Вот такой вот. Можете зробити скріншот і перевести, якщо кому інтересно. Так же само таких тюфтелей. Вот вони м'ясні, свино-говяжі, по-моєму. І от такі макарони, по-моєму, з сиром. По поводу м'яса не знаю. Ось така от безкоштовна допомога. А ще, ну, якась записочка до неї. Можете теж зробити скріншот і перевести, що тут написано. Допомога в Фінляндії. Ось така от допомога. А, і ще дали такі от спаржа, по-моєму, не знаю, як називається. Ось таких дві.
Дві упаковочки чи два пакета. В принципі, все. Підписуйтесь на канал, дивіться відео, пишіть коментарі, кому що цікаво. Робота в Фінляндії і все остальне. Всім пока, до зустрічі!